Три тисячі доларів за вбивство. Кілька тижнів тому саме до цього чоловіка звернувся його знайомий. За гроші запропонував розправитися із людиною, але все пішло не за сценарієм. Кілер виявився людяним і ненадійним.
Поступил звонок от э, моего знакомого, который предложил убить человека и за что он мне пообещал заплатить денег в сумме три тысячи долларов. Ну, изначально я удивился и хотел отказаться от этого, ну и забыть вообще об этом звонке. Но потом что-то, э, скажем так, подумал, вспомнил, что у меня есть знакомые в полиции, и решил обратиться к ним.
Замовника так званий кілер здав правоохоронцям з потрохами. За вже відпрацьованою схемою оперативники вийшли спочатку на потенційну жертву для співпраці і розробки імітації вбивства, а потім і на організатора. Той попався на гачок.
Мы сделали все, как договаривался клиент с заказчиком. Однозначно были подтверждающие факты, были фотографии, э, были личные вещи, автомобиль, э, скажем так, мнимого покойного. Люди были уверены, что заказ однозначно выполнен.
Липові фото з закривавленою жертвою переконали замовника у виконанні страшного злочину. Насправді ж чоловік залишився живим. Під час передачі кілеру грошей план організатора остаточно провалився. Його скрутили спецпризначенці і надягли кайданки. Кровожерливі плани виношував місцевий п'ятдесятичотирирічний бізнесмен, який через конфлікт хотів відправити на той світ свого сорокарічного знайомого. Вже вдома у нього знайшли цілий арсенал зброї та вибухівку.
Данный гражданин э, тысяча девятьсот шестьдесят второго года рождения, достаточно взрослый мужчина, э, ранее не привлекался к уголовной ответственности. Э, В ходе еще проведения реализации и задержания у него были проведены ряд обысков. В ходе проведения обысков было еще изъято э, большое количество огнестрельного оружия и взрывчатых веществ.
Наразі затриманий у СІЗО. Правоохоронці встановлюють остаточні мотиви злочину та походження вилученого арсеналу зброї. Тепер бізнесмену світить від п'ятнадцяти років тюрми аж до довічного ув'язнення.